Значить, дивіться, в даному пункту, мобільному пункту знаходяться у нас прилади для опалення, тобто дане приміщення навіть в мінусову там температуру подається сюди тепле повітря, і це приміщення обігрівається. Тобто тут ну, населення, яке буде звертатися до цих пунктів, буде себе комфортно чувствувати в плані, ну, не холодно, да, буде. Далі тут є дизель-генератори, які подають електропостачання. Тут можна підігріти в мікрохвильових пічах їжу, можна нагріти, розігріти, ну, будь-яку страву, заварити чай, зарядити мобільні пристрої. Тобто, що стосується електрики, цей пункт більш такий оснащений саме для цієї мети. Що стосується інтернету, також цей пункт оснащений Starlink, тобто в будь-яку мить людина, яка сюди потрапить, вона може вбити, ну, в мережу, подивитися там інформацію або передати якусь інформацію, тобто може вільно спілкуватися саме в цьому пункту незламності. А також є у нас там чай, печиво, тобто такий мінімальний набір, де людина може, скажімо так, перекусити та, ну, утолити свою жажду, ну, у разі потреби, так. Далі, дивіться, є у нас ліжка. Ліжка, те, що ми говорили, що у разі, якщо людина затрималась в комендантську годину, ліжка обладнані, не обладнані, а в ліжках є в наявності простінь, одіяла, тобто більш-менш тут, ну, вона буде себе, людина, яка звернеться, буде почувати себе комфортно. Ну, табуретки, вішалка для одежі, табуретки, стільці, все це теж тут присутнє. Тобто постаралися зробити максимальний комфорт для людей, які будуть звертатися.
Сколько ориентировочно людей здесь может поместиться одновременно?
Ну так, да, ми ж повинні розуміти, що це не пункт обігріву, тобто тут людина, яка звертається, вона звертається за допомогою в плані, скажімо, надання першої допомоги. Тобто це більш-менш зігрітися, випити там чаю, там, розігріти, поїсти, використовувати там мобільний інтернет, підзарядити мобільний пристрій. Тобто оцей от мінімальний вид допомоги тут можна отримати. Що стосується переночувати, то ми надаємо інформацію, де найближчі пункти, де найближчі місця Обігріву, або там, де там найближчі місця, там аптека, автовокзали, таке інше. Тобто тут можна отримати і допомогу оцю мінімальну, і також допомогу, куди звернутися і якусь інформацію отримати.
Так, сейчас Покажем, да, покажем, как запускается это.
Запускай.
Чтобы это. Подожди, подожди, Артем. Подожди, Людей, людей.
Да, не надо торопиться.
Сейчас покажем, сейчас покажем, как запускается. Сейчас. Иду. Так, значить, зараз ми покажемо, як запускається генератор. Якщо 380 не буде світла, не буде подачі на цей кондиціонер, який ви бачили рядом. От є мобільний генератор. Сейчас.
У яких умовах він температурних може працювати?
Він може працювати у різних умовах. Це обичний двигатель, який може працювати і до мінус 20, і мінус 30. Немає. І все, далі. Все. Дальше,
Ну, у нас генератор, у нас на дизель. У вас на дизеле.
Дальше ось тут підключається, ось тут підключається провода, які йдуть непосредственно на цей кондиціонер.
А, соляра, соляра. А від чого генератор працює?
Это на дизелі. Він працює на дизельному паливі.
Приподнимите чуть-чуть. Ага.
Да. І тут розетки. От на 380, от на 220. Якщо потрібно не 220 непосередньо, якщо 380, то от йде подача. І воно все запускається і працює автономно, тобто ми повністю автономні.